Упродовж 3 днів в Ужгороді підлітків навчали розпізнавати власні емоції та чужі, безпечно їх проживати і вміло запобігати конфліктам. Безоплатні тренінгові зустрічі з емоційної компетенції вже не вперше проводить психологиня Ксенія Малаховська у рамках проєкту від громадської організації «Щасливі діти». Тренерка дає мінімум теорії, але максимум практики. І це реально допомагає у житті, зізнаються учасники.
Тут допомогли мені справитися зі своїми травмами, які в мене були. Це мене булили, було таке. І я з цим справився, і зараз я гарно живу, і мені все сподобається.
Мені дуже вдалося дізнатися себе краще, тому що у нас були такі завдання, в яких іменно треба розказати про себе, навіть теперішнє завдання. І, ну, це справді було класно.
Сучасним підліткам не вистачає комунікації з батьками, а часто і з однолітками.
Те, що вже третій рік поспіль йде повномасштабна війна, да, це дуже впливає на всіх абсолютно. І дорослим часто не вистачає того ресурсу, щоб надати дітям піклування, спілкування, взаємодії. І дуже круто, що є такі проекти, в яких діти можуть познайомитися один з одним, тому що більшість учасників – це діти, які приїхали з інших регіонів.
Анжеліка з Донеччини, від початку війни вона навчається дистанційно, тому прийшла сюди шукати друзів.
Напевно, знайшла нове спілкування, нових друзів. Ну, я вчусь на онлайні, тому мені цього не визначає. Я почала більше звертати увагу на те, що мені подобається.
Прохор зареєструвався на тренінг, аби глибше зануритись у психологію.
Щось поглибше в психології, тому що я планую йти на психолога, і це була одна із причин, чому я сюди прийшов.
У жовтні проведуть ще один модуль для підлітків, присвятять його тайм-менеджменту, фінансовій грамотності та лідерству. Форми для реєстрації оприлюднять у соціальних мережах.